Честь, мужність, закон – мотто, з яким підрозділи Національної гвардії України уже десять, десятий рік б'ються на фронтах російсько-української війни. Сьогодні, двадцять шостого березня, їхнє свято. Десятиліття тому саме у склад ен ге у увійшли перші добровольчі батальйони Майдану. З того часу за їхньою участю відбулися сотні битв і тисячі подвигів. Однак, на жаль, є втрати. Щоб їх було якомога менше, кожен воїн Нацгвардії перед від'їздом на фронт проходить курс домедичної допомоги за стандартами НАТО Ті Сі Ай Сі. Днями експрес-навчання з нацгвардійцями пройшов і наш Святослав Дробчук.
Станіслав Довгополов – інструктор з тактичної медицини з бойовим досвідом. Він вчить користуватися турнікетом. Саме ця річ дуже часто рятує життя, особливо у випадках, коли треба зупинити кровотечу після кульового чи осколкового поранення. Вміння накласти турнікет самому собі на фронті таке ж важливе, як вміння стріляти.
Затягуємо його максимально високо, проводимо пряжечку і затягуємо. Як і з верхню кінцівку, він має бути затягнутий, оцей тур максимально, максимально щільно. Затягнули. У нас ворота дивляться назовні, вороточок у нас так, щоб я бачив, що я роблю, що в мене відбувається. Затягуємо максимально щільно і ще два рази.
Після того, як нам все це показали військові, зараз пробуємо робити самі. У мене умовне поранення правої кінцівки, і зараз я спробую надати собі допомогу. Турнікет потрібно підтягнути максимально високо і максимально туго його затягнути. Я таки вдягнув собі турнікет. На все це мені пішло близько десяти хвилин. Наші військові роблять це за лічені секунди і дуже часто під щільним ворожим вогнем. Тому бойові медики радять мати так званий тренувальний турнікет і за кожної можливості вчитися його накладати, щоб довести цю дію до автоматизму.
І тоді в, в разі поранення ви зробите те, що ви навчалися і робили це багато разів. Тобто ви навіть у стані шоку зможете накласти його правильно, затягнути максимально сильно і врятувати своє або чуже життя.
Наступне завдання з зірочкою. В небі з'явився ворожий безпілотник і скинув на підрозділ гранату. Крім того, все ще триває стрілецький бій. В такій ситуації на допомогу насамперед вирушає не медик, а військовий, який перебуває поруч. Спершу треба перевірити, у якому стані поранений.
Женя, ти мене чуєш?
Так.
Сам собі надати допомогу можеш?
Ні, не можу.
Рухатись можеш?
Не можу.
Стріляти можеш?
Не можу.
Окей, я висуваюсь до тебе зі сторони твоєї правої руки.
Плюс.
Аби безпечно дістатися до пораненого, дуже часто доводиться рухатися саме в такий спосіб. В першу чергу, задля того, щоб не бути пораненим самому. Тобто ти маєш бути у зоні ведення вогню максимально низько до землі.
В цьому випадку ми завжди прикриваємось пораненим, щоб він вже поранений, йому вже набагато гірше не буде. Ми ще слідкуємо за тим, що той, хто надає допомогу, він має залишитися цілим, щоб його евакуювати. Також ми надаємо допомогу завжди його аптечкою, його турнікетом. Так це буде виглядати в зоні під вогнем. Наступним етапом у нас буде евакуація пораненого в зону тактичних умов.
Навчити правильно користуватися турнікетом та аптечкою у різних ситуаціях так, щоб не зашкодити пораненому – головне завдання таких курсів. Журналістів цьому вчили декілька годин. Військові перед відправкою на фронт тренуються декілька днів, а військових медиків готують майже місяць.
Програма для звичайних бійців, вона трохи є спрощеною. Якщо ця людина прибуває перша до такого пораненого, основною метою це є зупинити критичну кровотечу і розуміти, як мінімум, що знаходиться у аптечці у бійця, для того, щоб надати конкретну допомогу по травмах, з якими вони можуть працювати.
До слова, Юля з хлопцями проінструктурували вже понад десять тисяч військових. А коли мають час, то вчать і цивільних. Святослав Драбчук, Павло Замрій, програма «Очі».